Всім доброго вечора. Дякую за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім доброго здоров'я. І сьогодні хочу запропонувати вам приготувати закусочний торт. Я не знаю, як він називається, у мене він просто як закусочний тортик. Значить, для цього беру такі продукти. Ось у мене тут крекер, печенька крекер, вона сольона, із смаком цибулі і сметани. Ось вона така, бачите? Далі нам буде потрібно копчене куряче м'ясо. Я ось його вже подрібнила. Тут у мене копчений окорок курячий. Десь півтора кусочка. Один цілий, я зрізала м'ясо з кісточок і подрібнила на маленькі такі шматочки. Так, це у мене ось тут беремо пожарені гриби шампіньйони. Так як ви жарите шампіньйони з цибулею, от на маленькі кусочки покришила шампіньйони, значить, на сковорідку випарувалася оця рідина із шампіньйонів, додала цибульки, посолила, поперчила за смаком. Пожарені шампіньйони. Далі ось будемо у мене подрібнені грецькі горіхи. І ось приготовлений у мене такий соус. Значить, соус сюди я додала 100 грамів майонезу, яким ви користуєтесь, додавайте. Додала вершки, десь 100 грам, 15% жирність вершків. І буду додавати ось такий, значить, у цей зараз соус я додам кисломолочний сир. Подрібнений на такі шматочки. От, зараз покажу, який кисломолочний. Значить, ось такий я буду використовувати сир фелата, м'який сир. От. Значить, я його зараз додам сюди до нашого соусу. От, він придасть таку кислинку. Перемішуємо і будемо збирати наш оцей закусочний тортик. Так, значить, для цього беру блюдо, ось у мене таке. Так. От, трошки на низ поливаємо цього нашого соусу.
Розрівнюю лопаткою отак, от, де ми будемо викладати це печиво. Я невеличкий буду такий тортик робити. От. Так, ось так виложили. І тепер на соус буду викладати оце наше печиво. Трошки треба буде якби поморочитися з печивом, але нічого. Ось так. Один рядок викладати буду, потім другий рядок, третій, четвертий. Ну і, мабуть, отак буде. П'ять рядочків в мене буде. Отак рівненько. Значить, зараз я викладу печиво і далі вам покажу, що будемо робити далі. Так, ось я виклала перший слой. Тепер беремо цей соус наш і отак трошки якби змащуємо цю печеньку соусом знову ж. І забула вам сказати, що ви коли оце виложите цей кисломолочний цей сир у наш оцей соус, так, то ви його трошки примніть, щоб менші грудочки були. Отак от. О, щоб і печенька тоді гарно лягає. От, і отак. Так. Змазали знов його. Тепер викладаємо гриби. Шар грибів. А на гриби знову будемо викладати печеньку, печиво. Так воно трошки десь поїхало, значить, поправляйте його. Так от. Акуратно викладаємо шар грибів. Так, зараз я тут все поправлю, щоб трошки менше часу забирати, показувати, як це викладаємо. Значить, рівненько викладаємо гриби. Лопаточкою все поправляємо.
Я роблю невеличкий торт, такий, щоб з'їли, щоб іще захотіли. Щоб з'їли, ще захотіли. Значить, зараз я поправлю лопаткою. На гриби виложу ще один слой печива і знову печиво змазуємо кремом. Так, поклала, ось дивіться, я другий слой печива. Тепер крекер цей знов змазуємо кремчиком. Цим нашим соусом. Отак. Щедренько так викладайте, щоб печиво ж просочилося, промочилося, пропиталося цим соусом. Так. Ну, це на святковий стіл. Якби готуємо, думаємо вже, що приготувати на Новий рік. От. І от можна приготувати такий закусочний тортик. Так, тепер викладаємо курку. Викладаємо шматочки курки. Акуратненько таку, щоб де там впало, то все поправиться. От. Хорошо було б, якби була така, ну, у мене нема такої форми, то є, знаєте, що салати викладають круглі, прямокутні вони є, щоб отаку форму його. Воно б тоді, звичайно, що зразу ви виклали, нічого б у вас ніде не падало. Ну, у мене нема такої форми, так що я готую так. Значить, зараз виложу курятину, все підрівняю і далі вам покажу. Курятину виклали, тепер грецькі горіхи. Посипаємо так горішками грецькими. Так.
Ну, так, десь приблизно слой горіхів положили. От тепер на горіхи знову крем. Поливаємо кремом. Ось так. Так, поливаємо крем. І на крем знову будемо викладати печиво. Зараз я це зроблю і вам тоді покажу. Так, от виклала я вже третій слой печива. Ось такої він висоти получається. Бачите, я так трошки нахилю, покажу вам. Хто хоче вище, можна ще робити слої. Можна ще зараз покрити кремом, на крем покласти ще гриби, потім знов шар <clears throat> печива, але я не буду вже. Значить, я зараз оцей шар печива покрию кремом оцим. Отак от. Змажу боки. Тут так підрівняти треба мені трошки. От. Значить, зараз я змажу кремом верх і змажу боки. Так? От. І зверху потрушу ще грецькими горішками трошки. Так, зараз підготовлю, далі вам покажу. Дорогі друзі, до вашої уваги ось такий у мене получився закусочний тортик з грибами. Я його так називаю. Значить, останній слой печива я покрила оцим кремом, який в мене залишився, боки підмазала цим кремом. От далі з оцього печива, який ми використовували в торт, я зробила крихту. І оце тут збоку, оце, от, я цією крихтою все якби обсипала. Далі оце тут крихта насипається, прибираєте паперовими рушничками, все воно гарненько ножиком, ложечкою, все це прибираєте і паперовим рушничком протерли. Значить, зверху я притрусила трошки горішками. От, оце тут горішки в мене. І коли жарила гриби, я собі от вирізала такі грибочки, якби їх піджарила, підсолила, підперчила. І ось такі грибочки поклала для декору. Ну і в мене тут зелена цибулька. Можна покласти листочки кропу або ж петрушки для прикраси. Значить, ось такий вийшов тортик. Значить, цей тортик бажано, звичайно, зробити на ніч, щоб він з вечора зробити, щоб він ніч простояв у вас у холодильнику, гарно пропитався, з'єдналися оці всі смаки. От. Ну, а потім смакувати, нарізати ножиком, от, і, значить, можна вже смакувати буде. От, значить, зараз я проставлю на ніч його в холодильник, і завтра ми вже його посмакуємо. Значить, бажаю вам спробувати приготувати такий закусочний тортик з грибами на ваші новорічні свята, от, до святкового столу. Ну, що я хочу сказати? Звичайно, що у всіх людей смаки різні. Одному подобається, другому не подобається, але можна спробувати. От, як на мене, то тортик смачний. Значить, дякую всім за увагу, бажаю всім гарного вечора і до нових відео!